Сім отроків – Максиміліан, Іамвліх, Мартиніан, Іоанн, Діонісій, Єксакустодіан і Антонін – жили у третьому столітті. Якось до їхнього рідного міста Ефеса прибув імператор Декій і наказав всім городянам зібратись для принесення жертви язичницьким ідолам. Не підкорившись наказу правителя, юнаки усамітнились у печері гори Охлон, проводячи час у молитвах. Довідавшись, де ховаються отроки, Декій наказав закласти вхід у печеру камінням, щоб хлопці померли в ній від голоду і спраги. Але Господь наслав на отроків дивний сон. Вони прокинулись майже через двісті років, коли гоніння припинилось. Сам імператор Феодосій другий прибув до Ефеса для бесіди з юнаками. Тоді святі отроки у всіх на очах знов заснули, цього разу до дня загального Воскресіння. Послух Божому повелінню дарує життя, а не послух – смерть і тління.
У десятирічному віці він став вихованцем Петербурзької академії мистецтв, де своїм фахом обрав архітектурно-пейзажний живопис. Російський художник Максим Никифорович Воробйов. Багатий матеріал для творчості митця дали його подорожі до Палестини, Італії. Під час війни з турками у тисяча вісімсот двадцять восьмому році Воробйов був при почті імператора Миколи Першого, фіксуючи фарбами значущі події військових походів. Серед найвизначніших робіт майстра – вид Єрусалима, схід сонця над Невою. Сучасники високо цінували талант Максима Воробйова. Видавець журналу красних мистецтв Нестор Кукольник так говорив про його твір «Вид Константинополя». Це не картина, а ода з води, землі і повітря. Техніка Воробйова сповнена знань. Вона обдумана і довершена, до того ж вільна.
Шотландський художник-постімпресіоніст Олександр Роше. вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття стали у його творчій кар'єрі періодом написання кращих пейзажів, романтичних ідилій та інтер'єрів. Саме тоді майстер вступив до клубу художників Глазго. Пізніше Роше відвідав Америку, де написав портрет найбагатшої людини планети Ендрю Карнегі.
Повернувшись до Едінбургу, художник почав працювати переважно як портретист. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Олександр Роше був прийнятий до членів Королівської шотландської академії. Під кінець життя він переніс інсульт, який викликав параліч правої руки. Здавалося б, його кар'єрі прийшов кінець. Проте Роше продовжив малювати, тепер лівою рукою, досягши в цьому таких самих висот майстерності, якими володів до нещасливого випадку. Високе мистецтво не тільки відображає життя, воно, беручи участь у житті, змінює його.
Найбільше почуття радості та вдячності долі я відчув під час відкриття пам'ятника великій княгині Єлизаветі Федорівні. Так згадував про знамениту подію в історії Марфо-Маріїнської обителі автор монумента скульптор В'ячеслав Кликов. За його словами, прості люди допомагали розчищати територію та готувати місце для пам'ятника біля Марфо-Маріїнської обителі. А в день відкриття прийшло стільки людей, що їх ледь вмістила вулиця. І навіть сам патріарх Олексій Другий приїхав і освятив монумент. Пам'ятник преподобномучениці Єлизаветі Федорівні був відкритий сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті, де знайшли душевне і тілесне зцілення тисячі стражденних, у Марфо-Маріїнській обителі сестер Милосердя в Москві. Великій княгині Єлизаветі Федорівні з покаянням.
У наступному випуску про мученицький подвиг мучениці четвертого століття Святої Євдокії, один з найближчих друзів Олександра Пушкіна поет Антон Дельвіг, сторінками історії підкорення Північного полюса, автор трьох сотень пісень український композитор Ігор Шамо.